У зв'язку з посиленням ударів Російської Федерації по об'єктах енергетичної інфраструктури, що мають на меті залишити населення без електропостачання, міська влада звертається до мешканців багатоквартирних будинків Чернігова з проханням підготувати до використання генератори, отримані раніше від ЖЕКів. Це важливо, оскільки відновлювальні роботи після пошкоджень можуть тривати не одну добу, йдеться в повідомленні муніципалітету. Там нагадують, що у 2022-му коштом бюджету міста закупили та передали старшим багатоквартирних будинків сотні генераторів. Їхнє призначення – забезпечити можливість мешканцям у разі тривалих відключень електроенергії заряджати мобільні телефони та інші малогабаритні пристрої у дворах своїх будинків. Генератори були передані під відповідальність старших будинків, які у разі необхідності здійснюють їх обслуговування та ввімкнення. Загалом, за заявами мешканців, тоді майже 750 генераторів були розподілені між будинками, які обслуговують комунальні ЖЕКи, приватні управителі та ОСББ. Крім того, протягом 2022-2023 років за кошти бюджету Чернігова придбали та передали комунальним підприємствам для розподілу між багатоквартирними будинками біотуалети, ємності для води, лавки, аптечки, вогнегасники та інші необхідні засоби.